У нас тут нервовий момент. Прибився до нас котик. І якийсь він немудрий. Дивіться, що робить. Лізе під хвіртку. Вардеру це дуже не подобається. Я щось уже хвилююся за цілісність цього кота в майбутньому, бо у нього якось інстинкт самозбереження відсутній, а от у Вардера інстинкт полювання дуже навіть загострений. І не поясниш же, що котиків не можна дзьобати. Он уже який діловий. Пішов стосунки з'ясовувати. Вардер, ходи сюди. Вардер. Ходи, ходи, лиши того кота. Ходи сюди. Ну тут, ну скажи, ти якийсь немудрий чи що? Нащо тобі сюди? Няу. А цей злюкається. А цей злюкається. Ну ж не вперше вже тебе дзьобнули за носа. Ну чого лізеш? Бачите, що робиться? Тепер мається ще сторожити. Вардер обороняє свою територію від нерозумних. Ай, не злюкайся, не злюкайся.